Дивіться, це буде, насправді це буде найвигідніший момент усього року. 28, 29 і 30 листопада у мене буде стартувати ЧорнаПятниця. Ви зможете придбати всі курси зі знижкою 70%, крім школи Домінатрикс. Школа Домінатрикс знижок немає і не буде. Вона буде тільки дорожати. На неї знижок немає, це унікальний продукт не для всіх. 28, 29 і 30 листопада у мене буде ЧорнаПятниця. Всі мої курси будуть зі знижкою 70%. Програми, практики, все. Да? Це тільки 3 дні буде. 3 дні. Коли ви зможете забрати всі курси, да? Все, що давно хотіли. А по цінам, які дають тільки раз у рік. Я не знаю за флірт, завтра уточню у Калініна. Флірт через тиждень. А ну, щас, що мені пише Олександр? Флірт нет. Флірт не буде. Флірт не буде, ось пише Олександр. Флірт не буде зі знижкою. Далі, що хочеться сказати. Флірт зі знижкою не буде.